Катастрофа чи зимова казка? Суми накрило снігом. Дітлахам забава, а дорослим проблеми. Як сумчани долали днину та як довго місто перебуватиме у білій шубі, дивіться у нашому сюжеті.
Це не техніка дійшла, це я сама сюди дійшла і краще б на лижах. За ніч у Сумах випала майже половина місячної норми снігу. Подекуди його шар сягнув 30 сантиметрів. До міста прийшла справжня зима. Маленькі сумчани снігу тільки радіють.
Мне нравится снег. Я играл уже в снежки. Я не мерзну, мне очень нравится.
Дорослим же не до веселощів.
От я їхала з Прокоф'єва і дуже на остановці не почищено, і в маршрутку попихали всі. Ну, що я ще скажу, як і всім плохо ходить і їздить.
Конечно, тяжело. Тут лед под этим на дорогах тяжело. Дети не могут тоже в школу очень тяжело проходили.
Додала клопоту погода й тим, хто на колесах, хоч увесь наявний транспорт і вийшов у рейси, зокрема електричний.
Троллейбусы вышли все на линию ранком. Сеть у нас в порядке вверху, внизу трошечки скользало.
По-різному їздили й приватники.
Времени больше уходит на движение. Ну и люди медленнее заходят, выходят, заходят. Ну вообще скользко, опасно и <laughs> трудностей хватает.
Взагалі складнощів нема ніяких. Їздити дуже приємно, дорога чиста, хороша, нормально все, працюємо, працюємо.
Розгрібати сніжні завали довелося комунальникам. У шлях Рембуді воювати зі стихією почали з другої години ночі. На таке кинули близько 40 одиниць спецтехніки в Сумах. Запевняють, до обіду взяли ситуацію під контроль.
Были остановки общественного транспорта на короткое время, и то на небольших участках. Это подъемы, это спуски, ну и, будем говорить, второстепенные улицы, это периферия. Там Василевка, Тополянский микрорайон, ну и маленькие улицы, где проходит общественный транспорт. Но в основном я считаю, что предприятие справилось с стихией вовремя.
До завтрашнього ранку обіцяють дороги розчистити повністю. Синоптики ж закликають ловити момент, бо така зима прийшла до Сум ненадовго.
Далі у нас опади припиняться, температура десь до кінця січня становитиме вночі десь градусів 3 морозу, вдень близько нуля. 31 січня, 3 лютого температура підвищиться в денні години десь до 3 тепла, а вночі близько нуля, мінус 1 становитиме. От. І, можливо, 1 лютого пройдуть невеликі опади у вигляді дощу.
Загалом, кажуть, вражатися такому снігу не варто. Для нинішньої пори року це не дивина. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко та Андрій Геращенко. На часі новини.